Доброго дня! Сьогодні в галузевій C R M-системі для забудовника G плюс C R M розглядаємо функціонал генерація документів із шаблонів. Функціонал генерації документів із шаблонів – це функціонал автоматизації бізнес-процесів, який надає можливість отримувати документи автоматизованим способом. Тобто будь-яким співробітникам компанії-забудовника, для прикладу менеджерам з продажу, не потрібно вручну прописувати значення договору і створювати договір вручну, будь-який договір. Такі договори генеруються автоматично. Відповідно, вивільнений час менеджери можуть направити на обслуговування клієнтів, збільшення продажів, покращення сервісу. А договори генерує C R M-система. Відповідно, сьогодні я продемонструю, як працює даний функціонал. Покажу його основні принципи роботи, а в наступних відео розповім детальніше, яким чином вам, як забудовнику, налаштувати генерацію договорів по проектам та відповідності з вашими бізнес-процесами. Отже, принцип генерації договорів або документів за шаблоном працює таким чином, що до кожного об'єкту нерухомості закріплено певний шаблон, і в цей шаблон вставлено певні змінні. В момент генерації договору в цих змінних підставляються відповідні значення, і на виході ви отримуєте договір. Все дуже просто. Спочатку оберемо об'єкт. В нашій системі демонстраційній зареєстрований один об'єкт демобілдинг. Це може бути ваш Ж К, ваш комплекс, котеджне місто, будь-що. Коли ми обрали об'єкт, далі необхідно обрати шаблон. Ще раз акцентую увагу на те, що принцип створення шаблонів та завантаження їх в C R M я продемонструю в наступних відеоінструкціях. В даній демонстрації зареєстрований шаблон купівлі-продажу, договір купівлі-продажу. Обираємо даний шаблон і далі нам необхідно обрати клієнта, якому ми бажаємо згенерувати договір. Оберемо клієнта, який зареєстрований в базі з іменем Володимир. Бачимо, що є такий договір, є такий клієнт, і у даного клієнта є відповідно договір. Наприклад, згенеруємо ось цей договір. Натискаємо «Згенерувати». Перед генерацією C R M-система просить перевірити правильність даних, які будуть підставлені в договір. Зверніть увагу, що в даному випадку ми використовуємо в демонстраційних цілях короткий перелік даних, а саме прізвище, ім'я по батькові клієнта, день народження, тип документу, номер паспорту та адресу. C R M-система G плюс C R M надає можливість розширити даний список по змінних до будь-якої сутності, до будь-якого поля, яке є в C R M-системі. Тобто тут може бути підставлений і графік розтермінування, і більш розширені дані, які можна взяти з сутності лід, договір чи клієнт.
Завантажуємо даний договір на комп'ютер, і тепер ми можемо відправити його або на друк, ми бачимо, що даний договір завантажено, або прикріпити документ до договору. Давайте також прикріпимо документ до договору, саме до другий договір клієнта. Тепер відкриємо даний договір купівлі-продажу. В даному демонстраційному договорі купівлі-продажу ми бачимо, що поля підставлені автоматично в змінні, а саме прізвище, ім'я по батькові клієнта, дата народження клієнта, тип документу, паспорт, номер документу та адреса реєстрації. Ще раз акцентую увагу на те, що будь-які поля, а саме графік розтермінувань, графічне відображення планування квартири і будь-які інші дані, які знаходяться в сутності лід, клієнт чи договір, можуть бути підставлені в договір. Таким чином, ви як забудовник отримуєте ряд переваг. По-перше, жодних помилок в договорах, оскільки часто при ручних вводах інформації в договір можна випадково переставити поля, пункти, можна допустити помилки, і людський фактор тут не виключення. Відповідно, коли C R M-система генерує договір за шаблоном, імовірність помилки мінімальна. З другої сторони, також важливий є пункт про те, що ви як забудовник підтримуєте культуру ведення і наповнення C R M-системи, оскільки менеджери просто не зможуть генерувати клієнтам договір з неправильним іменем або з неправильною датою і так далі. Також ще одна із переваг – це економія часу, оскільки коли менеджер пропонує клієнту отримати договір, клієнт думає, що це займає багато часу і часто відмовляється. В даному випадку договір генерується буквально в лічені секунди, і швидкість має значення в бізнес-процесах забудовника. Ви одразу видаєте забудовнику драфт договору для ознайомлення. Клієнт йде з вашого офісу з контрактом в руках. Ще до переваг C R M-системи G-PLUS C R M з автоматизації договорів відносимо можливість прикріплювати згенеровані драфти до договору. Тобто, якщо зараз ми відкриємо договір з назвою «Другий договір клієнта», то в картці цього другого договору ми бачитимемо прикріплений драфт. Це дуже зручно, оскільки також не потрібно окремо зберігати драфти. Вони автоматизованим способом зберігаються в C R M-системі. Відкриємо даний договір. Тепер ми бачимо, що в розділі документів зберігається згенерований договір. До інших переваг генерації договорів автоматизованим способом в C R M-системі ми також відносимо функціонал історії генерації договорів, оскільки ви бачите по C R M-системі, хто саме з менеджерів коли додавав шаблони і генерував відповідно по даних шаблонах договори. Більш детально про те, як налаштувати шаблони і генерувати договори автоматизованим способом, ми розповідаємо в наступних відео. Зараз рекомендую переглянути відео, як створити шаблон договору для генерації договорів. Це відео ми виводимо на екрані.